Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. Дітки, підійміть ручки вгору, потягніться. Ніби уявіть, що там зверху сонечко. І ось сонечко торкається наших долоньок, нашого обличчя. Його тепло через ваші ручки переходить у ваші сердечка. І на душі стає тепло і радісно. І тому даруйте своїм близьким, друзям, знайомим посмішку, і в них тоді на сердечках буде тепло і радісно. Зрозуміли? Побільше посміхайтесь, незважаючи ні на що. Сьогодні до нас знову прийшла Оленка. І знову вона сумна, дітки. Напевне, знову травмувалася чимось. Оленочко, чому ж ти сумна? Вона сумна, тому що така погода сумна. Немає сонечка, ось. Але це не саме головне. Вірно, дітки? Головне, що ми серед друзів. Ось. І зараз яка пора року? Яка в розквіті?
Весна.
Весна, так, дітки, весна.
Що?
Всюди дуже гарно, красиво.
Весна.
Навколо нас стільки краси, а насамперед стільки квітів. Ану, згадайте, які зараз квіти нас радують? Які ви пам'ятаєте?
Тюльпани.
Так, вірно, на клумбах можна побачити дуже багато тюльпанів. І ще, дітки.
Нарциси.
Подснежники.
Нарциси квітнуть, так. Ось на галявинах і клумбах барвіночок радує своїм ось таким бузковим кольором фіолетовим.
Барвін.
Фіалочки квітнуть. Також уже ось-ось дістають свої дзвіночки конвалії.
Корвали.
В парках уже запалали свічечки каштанів, так?
Бузок.
Хто не бачив, зверніть, будь ласка, увагу. А в садочках що квітне, дітки?
Косок.
Так, фруктові і плодові дерева, вишеньки, яблуньки, персики та абрикоси. І так гарно квітнуть, дітки. Так. А подивіться уважно, ви впізнали, що то за кущик квітне ще? Цей бузок, молодці, ще й вірно назвали.
Бузок.
У мене теж є гілочки бузку. Дітки, тут в кімнаті такий стоїть аромат дуже. І от Оленці дуже подобається бузочок. А скажіть, будь ласка, якого кольору квіточки бузку? Якого?
Красного, червоного.
Так, ну червоного я не бачила, є квіточки ніжно-рожевого, білого кольору. Ось цей колір називається бордовий. Також дуже розповсюджений колір, такий світло-фіолетовий.
Оранжевый, белый.
Тому той колір називається, дітки, бузковий, тому що найчастіше такого кольору ось ця квіточка бузок, і колір бузковий, є темно-фіолетового. Ось. І дуже-дуже приємно пахне. Погляньте, будь ласка, яких гостей привабив аромат бузочка. Яких, дітки? Хто то біля бузочка літає?
Оса.
Бджілки, бджілки, дітки.
Пчелки.
Так, вони теж милуються цими квіточками. Ось. А що вони роблять біля бузочка? Як ви гадаєте?
Пилок збирають.
Так, вони збирають з квіточок нектар, дітки, і тим самим на своїх маленьких лапках переносять пильцю з одного дерева на інше і цим самим опилюють. І краса квітучих кущів бузку також приваблює художників і раніше, і зараз. І тому дуже багато, дітки, картин є, де зображені ці гарні кущі. Ось у мене є картинка квітучого бузочка. Ось, навіть самі такі знамениті ось, художники малювали гілочки бузочку. Ось. Ми також, дітки, ось сьогодні присвятимо нашу роботу цьому гарному, ароматному кущику бузочку і станемо художниками. А малювати ми будемо, дітки, не фарбами, а пластиліном. Тож, що нам, я приберу, щоб не заважало, що нам для роботи потрібно? Насамперед, так як ми будемо ліпити пластиліном, то нам потрібен пластилін, дощечка для роботи, стека, пластиковий ніж для того, щоб розділяти пластилін, а також основа, на якій ми будемо малювати пластиліном. Це може бути шматочок білого картону або ось такого от світло-зеленого, рожевого, світлих тонів, щоб дуже добре було видно гілочку бузочку. Ну, я буду працювати на білому.
А я не фиолетового.
Отже, ви вже сказали, що квіточки бузочку бувають кольорів білого, рожевого, бордового, фіолетового і світло-фіолетового. Цей колір ще називають бузковий колір. Якого кольору буде ваша гілочка, вирішувати вам, ви художники. Ось.
Тож, основа, я от взяла шматочок білого картону. Насамперед мені потрібен шматочок коричневого кольору, ось пластиліну. Я способом вперед-назад розкачую довгі, довгі такі джгутики, дітки, на дощечки, і на картоні формую гілочку бузочку.
Коричневого нет.
Ось так прикріпляю. І добре, дітки, притискаю, щоб він не відклеївся. Перевіряю, щоб, бачите, щоб воно не впало. Формуємо. Так само дрібні гілочки робимо. Ось, бачите? Розкачали джгутик і притисли до картону. Так, не забуваємо, бачите, крім квіточок є і листочки, то й для них потрібні будуть гілочки. Я завчасно розкатала, щоб не займати час. Ось, я сформувала гілочку бузочку. Ось, так. Так, гілочка, основа готова.
Это вообще не елка.
Приступаємо до квіточок. Як же зробити квіточки? Так, ну я хочу зробити такого бордового кольору, як у мене гілочка. Я беру пластилін і пальчиками або стекою відщіпую невеличкі шматочки, кінчиками пальчиків скатую на дощечки або прямо в ручках, дітки, невеличкі кульки. Розплескую їх кінчиками пальчиками і формую кетягу, цю гілочку, бузочку. Ось так наліплюю. Чим більше ви зробите ось цих кульок і розплескаєте, приліпите, тим густіше і гарніше буде ваша гілочка бузочку. Отже, що робимо? Відщіпуємо, скатуємо кульку, розплескуємо її і потім притискаємо, приліплюємо, так, без клея, ось ці шматочки до основи, дітки. Ось одну гілочку, другу і так далі, дітки. Так, скажіть, будь ласка, що ще на гілочки? Ну, я не буду продовжувати, ви вже зрозуміли, да? Можна розкатати джгутик і стекою ділити його на шматочки, кому як удобно, або від великого шматочка відділяємо, або розкатати джгутик і відділяти таким способом.
А, веточки.
Що ще є на гілочки, дітки? Гляньте, що є.
Листочки.
Листочки, так, дітки, для цього я беру кульку зеленого пластиліну, шматочок, скатую кульку, потім пальчиками вмілими, так, вашими. Що я роблю? Що я зараз роблю? Я розплескую. Для того, щоб краще працювати, потрібно пластилінчик потримати в ручках, щоб він нагрівся, став м'яким пластичним.
Мало.
Ось я розплескую, чим тоньше, тим буде гарніша робота, дітки. І листочки бузочку, вони схожі на сердечко.
Получше.
З одного краю, дітки, вони загострені. То я теж загострюю. Бачите, я отак витягую з однієї сторони. І там, де в мене внизу гілочка починається, я формую, дітки, листочок. Один листочок. Ви бачите, що на гілочці декілька листочків. Скільки буде листочків у вас і скільки гілочок бузочку, вирішувати теж вам. Ви художники, ось, це ваша картина. Як ви бачите, так ви і робите. Так, ось, гілочка, китяга квіточок, листочки. І в кінці, дітки, ми можемо стекою промалювати на листочках, ось, ніби олівцем, прожилочки. То буде дуже гарно, якщо ви так зробите. Ось. Ось дивіться, я вже завчасно зробила, бачите? Ось, і промалювала стекою прожилочки. У мене ось три китяги ось такого бордового бузочку. Ось. Краса квітів завжди приваблювала і зачаровувала людей. Їх аромат навіює на спогади, на фантазію, на уяви. Та пам'ятайте, що все це жива природа. Квіти й трави, дерева й кущі, птахи і звірята, і навіть комашки. То все це, дітки, потрібно берегти і в жодному разі не кривдити, не ломати і не рвати. Краще споглядати цю красу іззовні. А я вам дякую за увагу і чекаю фото ваших гарних робіт.
До побачення, Олена.